Хлопці, дорогі мої підписники, ви, може, мені не повірите, тому що це моя нова, новий аккаунт, але це так, це дуже, можна сказати так, розчаровано. Я потеряв свій аккаунт із-за того, що мені під моїм описанням було написано "мені вісім років", а в вісім років не можна робити відео. Це дуже-дуже печально, і мені прийшлось перестворити аккаунт. Зараз ледве-ледве не плачу. Можете підписуватись на мене, я не знаю, ну дуже-дуже, я дуже-дуже жалію. Тому що це, м, це просто гібздець. Я навіть не знаю. Титан Козак, можете підписуватись, можете не підписуватись, але хто подивиться на мій новий аккаунт, той і всреться, тому що я сюди буду висилати відео, які я висилав на свій канал. Я постараюсь висилати такі ж відео. Постараюсь наново. Буду старатись для вас, і всім пока-пока.